Античне місто Тіра, середньовічна фортеця, скіфські могили, армянська церква – туристично привабливі об'єкти Білгород-Дністровського. Міські чиновники протягом останнього часу багато говорили про грандіозні плани розвитку туризму в місті. Чого лише варті заяви про повернення середньовічної фортеці у комунальну власність міста.
Это и видение, и эта концепция, она готова. И главное реализовать. Пока реализовать ее не с кем, но тем не менее готова помочь, допустим. Это надо делать. И это будет сделано.
Літо майже наступило, туристичний сезон відкрито. Міські чиновники спробували реанімувати комунальне підприємство «Аккермантурінвест». Що з того вийшло, бачимо наочно. Туристичного маршруту як громадськості, так і туристичним фірмам ніхто не представив. На мапі культурних центрів Білгород-Дністровського, окрім середньовічної фортеці, нічого більше не з'явилося. Місцеві жителі вважають, що причиною гальмування розвитку туризму є посадовці.
Грубость везде, куда ни кинь. Даже обращайся к тому начальству, что они делают для города? Только в себе карманы набивают, больше ничего. Туристы, они приезжают, куда эти деньги идут? Они что, в бюджет идут, оседают в карманы вот этим чиновникам.
Наш город готов к встрече туристов, вот чтобы было к нам приятно, чем-то заинтересовать?
Думаю, нет. Думаю, нет. Думаю, у нас делается все, чтобы этого не было.
Чтобы туристов, да, не было?
Да, мне так кажется.
А вот на ваш взгляд, первое, что нужно изменить?
Подход к организации. Когда люди хотят что-то сделать, надо им помогать, а не наоборот с них пытаться что-то поиметь.
Посмотрите возле Октября, какая красота была. В Парк Победы, в парк Ленина. Красота, да, одно удовольствие было.
Фонтан стоит, даже не работает.
А сейчас что? Нигде ничего нету.
Поки посадовці розробляють грандіозні концепції туристичних маршрутів, казна Білгород-Дністровського цього року навряд поповниться доходами туристичної галузі. А славнозвісні культурно-історичні об'єкти старого Аккерману залишатимуться поза увагою туристів.